Стримання ворога. Ми розуміємо, що зараз він може хлинути знов по Донеччині. Сьогодні ми це чули в Ізюмі, Святогірську, в Краматорську, що люди переживають, цивільне населення переживає, що може знов піти друга хвиля. Як це відчувають військові?
Ви розумієте, що піхотні штурми можна остановить массированным применением не только там FPV або других беспилотных аппаратов, а именно минуванням противопехотным. Это идеальный вариант, особенно если дистанционное минование, идеальный вариант затормозить наступление противника. Дуже важко сейчас именно предрекать, что будет дальше, потому что говорят, что по данным, ну, наше Министерство обороны, з початку 25-го року росіяни втратили 91 тисячу військовослужбовців. Це дуже багато, це п'ята часть угруповання, яка знаходиться на території України. Але ми ж не знаємо, які у них спроможності ще скомплектувати маршові роти поповнення або резерви сформувати. Якщо у них це буде можливість, ну, дуже важко буде. Бо поповнення, які у нас зараз, не витримують ще ніякої критиці.